B Z сто сімдесят шість – той самий китайський тяж з реактивними прискорювачами, який сполошив рандом своєю присутністю. Сьогодні трошки про нього і чи варто витрачати гроші на коробки для того, щоб не зі стовідсотковою вірогідністю його отримати. Я думаю, ви всі не раз вже бачили його на стрімах та відосах у інших, тому тут не буде якоїсь глибокої аналітики, я просто готовий поділитися з вами своїми відчуттями від цього танку. Прискорювачі – неоднозначна на перший погляд штука, яка, на мою думку, ще до її виходу мала би міняти рандом. Але ні, розробники забалансили цю штуку доволі непогано. На Б З ми маємо чотири заряди, які доступні нам практично з самого початку бою. Вони кінечні, тобто юзнув чотири рази і все, твоя фішка більше тобі недоступна. З самого початку я казав, чому вони не зробили їх з ка де, щоб я міг навіть в кінці бою все одно дочекатися і юзнути ті самі прискорювачі. А потім зрозумів, це було б занадто імбово. І тут вже треба думати перед тим, як витрачати останній. Чи не знадобиться він тобі, щоб, припустимо, повернутись на базу, збити її чи виконати ще якийсь мув. Гармата в цього танку – це зовсім не як в Калібана, з яким його частенько зараз порівнюють. Мені зовсім трохи довелося пограти на Калібані, скажу чесно, Б З влучає в ціль набагато частіше, та і ка де в нього набагато приємніше. вісімсот разової шкоди за постріл фугасом і шістсот п'ятдесят на Б Б, яка має менше пробиття. Їх, чесно кажучи, м'юзати, мабуть, ніхто й не буде. Хіба десь в нубці, щоб чисто пофармити, бо фугаси коштують більш ніж сім тисяч срібла за штуку. Не пробивати або не влучати не можна, підете в мінус. А це все-таки преміумний танк. Перші години, коли я катав на цьому танку та переглядав стріми інших, всі казали, що його точно понерфлять. Понерфлять? Що тут нерфити? Броня? Ну, вона трохи є. Дев'ятки, десятки її не відчувають. А ще правило трьох калібрів в тій частині, де показується задня частина його гармати, працює на ура. Швидкість без прискорювачів взагалі фігня. Цей танк під гору не їде взагалі. Гармата? Вона далеко не для кожного, її пробиття вистачить для гравця, який знає, куди стріляти. Тому і середня шкода на цьому танку досить сильно впаде після того, як на ньому награються статисти. Я вангую десь три двісті – три сто на три відмітки, а там побачимо. Б З – це фановий танк, в умілих руках імба. Перед тим, як його хотіти, чи перед тим, як купувати коробки, подумайте, чи він для ваших рук.